Третього дня було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та Його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не мають. Ісус відповів їй: що мені й тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг: що тільки скаже вам, робіть. Було ж там шість кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень. Кожна вміщала дві або три міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони їх наповнили аж до верху. Далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости. І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялось, знали тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже до нього: кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються гірше. Ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні Його увірували в Нього.
Преосвященні брати в єпископстві, дорогі священники і богопосвячені особи, шановні представники влади України та Польщі, возлюблені у Христі брати і сестри, дуже дякуємо Господарю цієї урочистості, владиці Леону Дубравському, щоб запросив нас тут до своєї дієцезії, щоб святкувати двадцятип'ятиріччя відновлення адміністраційних структур, а також п'ятнадцятиліття візиту святого Йоанна Павла Другого в Україну. Обидва ювілеї є для нас нагодою виразити Господу вдячність за отриманий після років переслідувань комуністичною владою дар свободи. Словами Євангелії Ісус заповідає і підготовлює спільноту віруючих до прийняття переслідувань, кажучи: «Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене він раніше від вас ненавидів. Якщо мене переслідували, то й вас будуть переслідувати». На підставі цих слів можемо зробити висновок, що церква була знаком протиріч і то вираз, виразним знаком, адже було велике переслідування сповідників Христа. Можемо також твердити, що наша церква в Україні жила Євангелієм і була Христовою, бо піднесено на неї руку і робилося все для того, щоб усунути сліди її існування. Церква в Україні була знаком правди, справедливості і миру, так як Христос, тому і не пасувала до ментальності і тих цінностей, які несла із собою радянська влада. Терпкими плодами комунізму виявилося брак пошани до людської гідності, концентрації, концентраційні табори, в'язниці, великий голод.
Згадаючи минуле, цінуємо відвагу пастирів церкви, його священників, богопосвячених осіб і мирян в свідченні віри, правди і права кожної людини на свободу. Тисячі з них підтвердили своє свідчення жертвою здоров'я, перебуванням у в'язницях і віддаючи життя. Сьогодні, будучи вільною спільнотою церкви, віддаємо їм належну честь і шану. З гордістю і захопленням роздумуємо про їхнє свідчення віри і усвідомлюємо, що це мучеництво і пролита заради любові до Ісуса кров є фундаментом і наріжним каменем, на якому вже двадцять п'ять років будуємо сучасне нашої церкви. Тому ми повинні свідомо і відповідально підходити до власного покликання бути християнами і не змарнувати жертви і посвяти наших предків. Отож нашу спільноту церкви будуємо на міцному фундаменті мучеництва і посвяти багатьох свідків віри. Тому нам потрібно плекати пам'ять і християнську тожсамість. Пригадую ці важливі факти для того, щоб усі усвідомили, якою, якою була дорога до свободи. Вже виросло покоління, яке не пам'ятає тамтих часів. Але це не означає, що молоді люди не повинні знати історії. Навпаки, мають знати і шанувати минуле своєї церкви, яке реалізується в словах Святого Писання. Я виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває у мені і я в ньому, той приносить багато плодів, бо без мене не можете робити нічого. Вони перебували у Господі, тому і принесли щедрі плоди, які ми не можемо змарнувати. Возлюблені у Христі, двадцять п'ять років свободи – це добра нагода для того, щоб згадати і подякувати Ісусові найвищому священнику за тих кілька священників, які у важкі часи переслідувань сіяли зерна доброї новини на українських землях. На карті нашої держави неважко зазначити місця, де вірні збиралися довкола вівтаря, адже діючих святинь було дуже мало. Пригадаймо чи уявімо поле душпастирської діяльності. Мільйони людей, величезні відстані і обмежена кількість священників.
Сьогодні, стоячи у святому місці біля підніжжя Летичівської Матері Божої, яка примандрувала сюди з місіонерами-домініканцями під кінець шістнадцятого століття, а була подарована папою Клементом восьмим, як же не славити Бога словами: «Величає душа моя Господа за великі діла, які вчинив нам». Як не звеличувати Всемогутнього за дар свободи віросповідування і свободи церкви. Як у цьому чудовному місці не дякувати за те, що двадцять п'ять років тому за розпорядженням святішого отця Йоанна Павла Другого в Україну прибули перші єпископи і почали відновлювати обличчя церкви. Згадуємо і дякуємо митрополиту сеньору кардиналу Мар'яну Яворському і шлемо найкращі вітання до Кракова, де тепер перебуває його еміненція. Схиляємо чоло перед першим єпископом Кам'янець-Подільської дієцезії владикою Йоанном Олшанським, великим свідком Христа і відважним священником Поділля, Поділля, який стояв на сторожі віри і церкви в найважчий період сучасної історії. Просимо Господа, щоб дарував світлої пам'яті єпископу за вірне витривання у випробуваннях, благодать спасіння. Дякуємо та- також всім священникам Подільської землі, які, незважаючи на труднощі і небезпеку, оберігали Христову отару і привели її до свободи. Слова вдячності скеровуємо семінаріям в Ризі і Польщі, які формували багатьох священників для України, а нові душпастері, з яких прийшли першими на допомогу нашій церкві та служать тут Господу і людям до сьогодні. Дякуємо чернечим чоловічим і жіночим спільнотам, які відповіли на потреби нашої церкви. Дякуємо Господа за вс-, Господу за всіх покликаних до радикального служіння Богові з терен України. Радіємо кожним покликанням і просимо про нові. Вдячною молитвою огортаємо, огортаємо незличених наших добро, добродіїв з усього світу, адже без їхньої допомоги ми не раділи б красою відновлених святинь, а багато доброчинних діл не могло б реалізуватися.
Пам'ятаємо про незлічених мирян, які відважно оберігали і плекали християнські цінності, передані їм предками. Багато хто, сповідуючи свою приналежність до Христових учнів, наражав своє життя і заради любові до Господа і Його церкви терпів приниження та наруги. Вони також є наріж, наріжним каменем, на якому відбудовується церква в Україні. Я переконаний, що на Поділлі не бракує таких людей, більше того, ви, є, ви їх добре знаєте. Нашою вдячною молитвою огортаємо всіх відважних і правдивих свідків Ісуса. Дорогі брати і сестри, не можемо забути про відвагу і любов, які проявляв до нас святий Йоанн Павло Другий. Саме його рішення, турбота і апостольський візит до Києва та Львова сприяли віднові нашої церкви в Україні. Великою мірою папі завдячаємо, завдячуємо перемогу віри, правди і свободи, свободи в нашій державі. Його відвідини нашої, нашого краю були великою катехезою і благодаттю, якої Україна ніколи раніше не отримала, отримувала. Тому на завершення хочу зачитати фрагмент проповіді понтифіка з двадцять четвертого червня дві тисячі першого року в Києві під час святої Меси на летовищі Чайка. Пригадую слова папи, свідомий того, що в нашій державі важкі часи. Точиться війна, поширюється несправедливість і суспільний хаос, який збільшує бідність. Ці слова нехай будуть для українців духовим заповітом, який залишив святий Йоанн, Йоанн Павло Другий. Вони потрібні нам усім, наче повчання турботливого батька, який підносить дух, вказує дорогу у краще майбутнє, кажучи: Українська земле, викупана в крові мучеників, дякую, дякую тобі за приклад вірності Євангелії, який ти дала християнам усього світу.
Так, так багато твоїх синів та дочок вірно крокували за Христом. Багато з них перебували з Ним аж до найвищої жертви. Нехай їхнє свідчення буде прикладом і поштовхом для християн третього тисячоліття. У школі Христа, ідучи слідами Йоанна Хрестителя, святих і мучеників цієї землі, також і ви, дорогі брати і сестри, завжди відважно ставте на перше місце духовні цінності. Дорогі єпископи, священники, монахи і монахині, що вірно супроводжували свій народ ціною різного роду особистих жертв і його підтримували у похмурні часи комуністичного терору, я вам дякую за це і вас закликаю. Продовжуйте бути завзятими свідками Христа і добрими пастирями Його стада в улюбленій Україні. Ти, дорога молоде, будь сильною і вільною. Не дозволь, щоб тебе захопили облудними міражами дешево, дешевого щастя. Іди з Христовим шляхом. Це правда, що він вимогливий, але тільки завдяки йому зможеш тішатися повнотою сенсу життя і душевним спокоєм. Ви, дорогі батьки, готуйте вашим дітям шлях Господній, виховуйте їх з любов'ю і давайте їм переконливий приклад вірності принципам, що їх ви навчаєте. Також і ви, що несете виховну і суспільну відповідальність, старайтесь завжди сприяти цілісному розвитку людської особи, розвиваючи в молоді глибоке відчуття справедливості і солідарності з найслабшими. До цих слів, дорогі, вже не потрібно нічого додавати. Достатньо ними жити, реалізувати в діях і ніколи не забувати, адже це заповідь для нас і для наступних поколінь. А майбутні покоління будуть такими, якими виховаємо і сформуємо їх ми. Україна буде такою, якими будуть люди в ній, а обличчя церкви сьогодні творимо теж ми. Амінь.